Харківський автомобільно-дорожній фаховий коледж, студент двадцять першої П групи відділення правознавства Костирко Дмитро. Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Якби ви знали, паничі». Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Харківський автомобільно-дорожній фаховий коледж, студентка тридцять першої П С групи відділення правознавства Морозова Анастасія. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Думка». Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема де прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя де ледощиться, за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе дався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби кого знаєш, да не смійся надо мною, як коли згадаєш.
А я піду на край світа, на чужій сторонці, знайду краще або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.
Харківський автомобільно-дорожній фаховий коледж, студентка двадцять першої П групи, відділення правознавства Тримбашевська Анастасія. Тарас Григорович Шевченко, вірш «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, і ніхто його не додбає, і не розруйнує. І все то те, душе моя, чому ти сумуєш?
Тарас Григорович Шевченко, уривок із балади про Чинна, Кобзар. The mighty Dnieper rolls and billows, the wind in anger rolls and raves, down to the ground it bends the willows, the mountain high leaps up the waves. The pale-faced moon peeked out this moment, to peek out behind a cloud, like a canoe upon the ocean, first tips up and then tips down. The cocks have not proclaimed this morning.